Всім привіт! Пропоную чергове відео. Спочатку не лякайтеся, я покажу, як швидко заходити на сторінку Країна майстрів. Набирайте українською мовою. І вам Google підкаже. Як бачите, все дуже просто: котли, твердопаливні котли. Заходите на цей форум. І все перед вами відкривається. Тут дві моїх теми. Одна про 40 кВт котел. Це, що зараз ви бачите. Інша про мою двадцятку. До речі, наступне відео викладу саме про 20 кВт котел. Його вже змайстрували наші земляки. Для тих, хто хоче набрати російською, не рекомендую цього робити, тому що вас викине зовсім на інший сайт. Наприклад, якось на цей. Ну а зараз, власне, перейдемо до відео. Котел, значить, трошки забився сажею, задимів, як бачите. Я вирішив його почистити в нетрадиційний спосіб. Повністю перекрив. Він постояв, накопичив тепло в камері з дровами. І потім беру і відкриваю його. Дивлюсь, що відбувається. Зараз спалахне суміш. Тобто я спровокував горіння так званих димогазів прямо в камері завантаження при височезній температурі. Вона миттєво прогрівала всі стінки і в моєму випадку в димоході загорівся цей наліт. Оце характерний звук. На вулиці з труби шматтями все вилітає. Десь так приблизно півгодини він горить. І котлові наступає полегшення. Догружаю туди дров в нього, і вже тяга буває зовсім іншою. Наприклад, якось ця.
Двері повністю відкриті. Тяга йде тільки в одному напрямку. Ну, в такому режимі ж, звичайно, що ще для профілактики ще він погорить деякий час. Допалювання через труби також видно, що є. Ну і зараз я все позакриваю і вернусь сюди через деякий час. Ось цей час пройшов. Приблизно годин 5. Точно не заміряв. Котел працює вже в штатному режимі, як він працює. Прогрів всю систему, прогрів теплоакумулятор повністю. Таке відбувається кожного дня. Вранці в 6 ранку загрузив, протопив і наступного ранку знову завітав. А це мій безперебійник, багато питань до нього. УПС 620 із автомобільним акумулятором 55 Ампер годин. І ще є додаткові крокодили для того, щоб підключити ще іншого акумулятора, коли, наприклад, не вистачатиме. З цим акумулятором він працює 4 години. А це ці крокодили червоні і чорні, там далі лежить. Дуже мене виручає. Купляв на базарі, бувши в використанні за 100 гривень. Правда, це було дуже давно. Є можливість так званого холодного старту, тобто немає енергії, від кнопки він запускається. Насос переставляю в мінімальний режим роботи. Ну, як подивимося зараз, то диму також майже немає. Ну і зараз заглянемо в камеру з дровами, що там відбувається. Ще раз повторно показую температурний режим гідроакумулятора. Ну і заглядаємо в камеру.
Дрова просіли, перетворилися на дерев'яне вугілля. І в такому стані ще буде працювати. Ну, а це, власне, на сьогодні і все. Ще раз повторюся, що наступне відео буде про мій 20 кВт котел. На вихідних назнімаю матеріал і викладу. До побачення.